Всім привіт, друзі! Ось такий мене чекає сюрприз на винограді. Ройок тільки-тільки зібрався. Зараз буду його знімати. Ну і, напевно, ввечері або наступного дня будемо заселяти. Рій такий доволі непоганий, гарний. Це зроїлася, верніше, відпустила рій моя бочка, чи як там кажуть, колода, борть. Такий вулик з нестандартними рамками. Він був в ройовому стані і вирішив відпустити рій. І так, легкими рухами ви бачите, що майже весь рій вже в ящику. Звісно, туди ще прилітає велика кількість бджіл, але якщо там не буде матки, вони повернуться у ящик. Та й бджолярам-початківцям завжди буде цікаво подивитися на роботу з роями, тому що всі бджолярі-початківці бояться роїння і думають, як зняти рої. Так як цей рій сів доволі низько, це я рахую за вдачу. Після того, як рій збереться, він, він, друзі, потихеньку буде злітати донизу. Як я сказав, якщо матка в ящику, весь рій буде, зайде в ящик. Можна зверху теж ще струшувати, і вони будуть спускатися донизу. Я ще розкажу деякі нюанси, що я буду робити далі з цим роєм, тому що тут матка буде неплідна, а може навіть не одна. Чому ж я вирішив, що тут молода матка? Тому що рій вже виходив і залетів назад. А це означає, що матка десь загубилася або не вийшла. Я після цього всі маточники зрізав, але було багато личинки, багато яєць, вони повторно заложили маточники. І тут вже з великою вірогідністю матка неплідна, а може навіть не одна. І я цей рій притримаю на добу в підвалі, щоб він ніби трішечки переграв. І як ви бачите, друзі, пройшло п'ятнадцять хвилин, вже нікого на дереві нема, всі заходять потихеньку в ящик. Ось і вся процедура. Так. Нема коли з ними гратися. От так от. Ось такий ройок.
Набудував трошки. Все. Секунда справи. Ну що ж, друзі, пройшло дві доби, і як ви бачите, рій на місці нікуди не злетів, хоча там неплідна матка. Завжди у бджолярів-початківців такі проблеми йдуть навіть не з перваками, а вже з тораками, з поройками. То злітають, то писали мені, що під низ чомусь залазять. Скоріше за все, матка або декілька маток є в цьому рою, і одна залізла, скажімо, під вулик, і туди полізли теж бджілки. Якщо матка в вулику, в принципі, я думаю, таких проблем не повинно бути. Всі бджілки заходять. У мене ніколи такого не було, щоб я засипав роя, і я вже їх засипав, як то кажуть, пачками, щоб хоча б один рій зайшов мене під вулик. Ніколи такого не було. Тому і дивно читати такі коментарі, що є така ситуація в людей. Можливо, щось невірно зробили. Є страх, десь висипали, а матка була чи в ящику, чи під ящиком, під вуликом. Тому що, як я повторюсь, якщо робити все доволі обережно, проблем немає. Давайте подивимося, що там цей рій зробив за дві доби. Менше, ніж за дві доби, але я думаю, від нього там чекати чогось фантастичного не прийдеться, тому що закінчився взяток. Вага починає йти потихеньку донизу. сто по п'ятдесят грам в мінус вже пішло. За дві доби сто п'ятдесят грам менше. Все, йдемо дивитись. Так. Як там справа? Як там справа? Ось такий ще відпав язик. Вони вже, можна сказати, за півтори-дві доби відбудували в ящичку. Стамески я не взяв, але я бачу, що тут ніякої фантастики немає. Цю вощинку вони нічого не можуть зробити. Нема взятку. Зараз я їм підкину замість цієї вощинки підкину медову рамочку. Саме головне показати вам, що рій на місці. Нікуди не полетів. Тут трошечки будують. Цю, цей бік відбудували вже гарно. Легенький-легенький такий наприск є, але це ні про що. Зараз я їм дам медовеньку, їм стане легше. Так, що тут? Дивлюся, чи є матка. Ось маточка. Друзі, ой-ой-ой-ой-ой-ой, матка, матка неплідно взлетіла.
Матка неплідно взлетіла і хотів вам показати, і вона літає. Поки що я закривати вулик не буду. Стою як вкопаний. Можливо, сяде назад. Неплідні. Стартують просто. Все, злетіла матка і куди, і як. Ось вам і показав. Ну, така рекомендація для вас теж. Чекайте, почекайте хвилин п'ять, хай вулик буде відкритий. Можна трішечки відійти, матка повинна повернутися. Але таке моє, така моя цікавість. Ось вона, мені здається, літає. Літає по кругу, бо то не трутень. Звук трішечки інакший. Так, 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 літає, літає, бачу. Ось, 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 бачу матку, бачу матку. Під вулик пішла. Ну, це буде вам наглядний такий приклад, що робити, якщо матка у вас злетіла. Звук, скажу так, що ж середнє між трутнем і бджолою. Трішечки голосніше, ніж, ніж бджола дзижчить, але тихіше, ніж трутень. Десь сіла. Десь я почув, що ніби сіла. Так, не знаю, буду ставити. На рамці точно її немає. Але звук пропав, тобто вона або зайшла в вулик. Будемо вже бачити. У будь-якому випадку цю сім'ю вже я буду контролювати. Засіє матка чи не засіє. Зараз гляну. Можливо, вона заскочила в вулик. Поки що не видно. Така ситуація трішечки неприємна, але що зробиш? Сам винуватий. Так. Не бачу, не бачу. Не бачу нічого. Можливо, вона все ж таки заскочила в вулик. І вона в вулику. Це вже покаже час.
Все, закриваю. Зараз я їм дам ще рамочку і хай сидять. Ось таку ставлю гарну рамку, дивіться, все блистить, свіженький мед. Тут одна акація кілограмів три є. Зараз це для них буде такий стимул працювати гарний. Все. Цю так підставлю під заставну і хай працюють. Ось така, друзі, ситуація неприємна вийшла з маткою. Вона взлетіла, політала і затихла. Я надіюсь все ж таки, що вона зайшла в свою сім'ю, а не в сусідню. Якщо в сусідню, звісно, її вб'ють. Про це я дізнаюся вже через, можна сказати, десь тиждень. Я думаю, що якщо вона зайшла назад, облетиться, то, в принципі, все буде гаразд. Але ж всі неприємності, в принципі, від матки і від бджоляра. Погана сім'я, винуватий як і бджоляр, так і матка. І якщо, скажімо, ви при знятті роя десь пошкодили матку, або взагалі загубили її, струсили роя, матка десь впала, а велика частина бджіл вся в ящику, забрали, потім заселяєте, ось вам і злети, ось вам і викучування. Тому потрібно все робити обережно, хоча не завжди це виходить. Іноді роя знімаєш як попало і гарно виходить, а іноді, здавалось би, все так обережненько, але рій не сидить, злітає. Рої, втораки, поройки я б вам рекомендував тримати дві доби десь в підвалі, в погребі. Тоді вони точно нікуди вже не злетять, нікуди не викочуються. І засипати вулик теж, ну, я думаю, ви бачили, і там нічого складного немає. Головне максимально засипати вулик, щоб не було таке, що півроя вулик, півроя за вулик, а там, де півроя за вулик, може бути і матка, залізла десь матка під, під дно, і, звісно, бджілки починають вилазити, бо матки немає. Або ще, як я казав, вже декілька маток, теж може це все розділятися. Так що, друзі, в принципі, нічого складного нема, але є такі нюанси. Це навіть і добре, що сьогодні вилетіла матка. Це я вам показав наглядно, що і таке буває. Дивитеся, робите огляд, а матка стартанула, неплідка дуже швидко взлітає, їй легко це робиться. Це плідні матки, вони не, можна сказати, не летючі. І навіть якщо в сім'ї чи в відводку була неплідна матка, а ви своїми такими оглядами могли просто її десь загубити. Так що, друзі, ось і вся інформація. Займайтесь бджільництвом, це цікаве заняття. До побачення.